Привіт! Наближаються новорічні свята, і саме тому я тобі сьогодні розповім про захоплюючу і дуже-дуже різдвяну серію книг «Різдвозавр» написав Том Флетчер. Тут всього чотири частини, і вони дуже-дуже цікаві. Хоча про четверту я частину нічого не можу сказати, так як я її ще не прочитала. Мені її подарували лише тиждень тому. Але я вже знаю, що вона буде цікава. В першій частині головний герой Вільямс знаходить маленького блакитного динозаврика, який називає Завриком. Потім він вирушає до Санти, і вже в Санти з'ясовується, що він взагалі різдвозавр. Останній динозавр, не простий динозавр, а різдвозавр на землі, на всій планеті. І Вільямс з різдвозавром дуже-дуже подружився і став дуже-дуже гарними друзями. І вони рятують Різдво, а від кого дізнаєтеся, коли прочитаєте. В другій частині Різдводав... Різдвозавр та зимова відьма. Різдвозавр має... Вільямс і Різдвозавр має пригоду, дуже велику пригоду з найважливішою таємницею усього Різдва. Без неї ніяке Різдво не може збутися. І це зимова відьма. Дуже загадкова істота і дуже загадкова сама пригода. І ще ж третя серія. Мені вона сподобалася найбільше. Різдвозавр та список нечемнюхів. Вільямс разом з Завриком, він, до речі, залишив йому це ім'я, допомагає дітей, дітям перенестися з, зі списку нечемнюхів до список чемненьких дітей. Допомагає їм бути більш хорошим, вчить їх бути більш добрими, більш чемними. І закінчується це все дуже-дуже добре, як і будь-яка серія. Хоча про четверту не знаю, але впевнена, що вона буде дуже цікава. Дуже тобі рекомендую прочитати її, а можливо ти вже її читав або читала, тоді напиши про це в коментарях. Я буду цік... Мені буде дуже цікаво і я буду чекати на твою відповідь. Па-па! З наближенням новорічних свят! Па-па!